Всіх вітаю! Сьогодні тринадцяте листопада або тринадцятий день місяця обізнаності про рак простати або місяця Мовембер. Я нагадую вам, що ми, лікарі, небайдужі чоловіки, відрощуємо вуса для підвищення інформованості нашого населення про таку проблему, як рак простати, або майже найпоширеніший рак серед чоловіків у світі. Сьогодні я побудую нашу розмову краще на базі історії з реального життя. Це історія пацієнта, якого я консультував минулого тижня, якому встановили діагноз рак простати в іншому центрі в місті Києві. Йому зробили обстеження ем ер те простати, побачили, що рак вже починає виходити за капсулу, встановили стадію Т три. Все це зробили, звичайно, після цього біопсію. На основі біопсії був встановлений рак простати. Його онкомаркер Пе Ес А, про який ми дуже часто говоримо сьогодні, встановив не дуже високу цифру, близько дев'яти. Але, що цікаво в цій історії, те, що чоловік не старий, підкреслюю, звичайно, шістдесят дев'ять років для багатьох з вас це вже дуже похилий вік, але фізично він виглядав дуже, дуже, дуже жвавим, живим. Так от, в тому місці, де його <clears throat> консультували та діагностували, йому запропонували операцію видалення яєчок. Видалення яєчок або білатеральна орхектомія являється одним з варіантів лікування, але, на жаль, сьогодні це коли рак вже поширений системно, коли має метастази. Чи лікуються орхектомією сьогодні чоловіки в світі? Ні. В Україні ще інколи в центрах, які не можуть сьогодні дати адекватне лікування, хірурги можуть провести операцію, аби прооперувати і видалити чоловіку яєчка. Але насправді в цій ситуації прикро те, що йому можна видаляти простату радикально з лімфатичними вузлами, можливо доєднувати променеву терапію і пролікувати його так мультимодально. І він буде мати набагато кращі результати виживаності. А відрізати яйця і відправити його до онколога, після того сказавши, що це онкологія, ми цим не займаємося. Це, на жаль, все ще є реалії нашої української медицини. Я не можу сказати, де то зробили, хто то зробив, але ви, як люди, які періодично дивляться мій YouTube канал, маєте розуміти, що сьогодні ви маєте звертатися до професіоналів для вирішення своїх питань щодо лікування вашої проблеми. І в першу чергу задавати питання, чи маєте ви досвід лікування такої проблеми. Тому що зробити те, що я вмію, а потім відправити до того, хто є професіоналом, це інколи буває вже запізно. Ми деякі ситуації повернути назад не можемо. Ми не можемо пришити те, що відрізано, назад. Нагадую вам, місяць обізнаності про рак простати. Канал StakhovskyMD. Гарного дня всім!